Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12 каналі. Наша команда працює, аби ви були в курсі головних подій на фронті, а також на Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і насамперед про головне. 5 днів жалоби у громаді. Загинув герой із Волині. Аферисти на Волині видурювали гроші у родичів безвісти зниклих військових ЗСУ. Чи варто йти у відпустку під час війни і що про це думають військові? Українська розвідка повідомила, що окупанти поступово залишають територію Запорізької АЕС. Одними із перших зі станції поїхали троє співробітників Росатому, які керували діями росіян. Евакуюватися у Крим до 5 липня рекомендували і українським співробітникам, які підписали контракт із РФ. Станцію покинули й інші працівники, які займали керівні посади. На території самої ЗАЕС та в Енергодарі зменшилася кількість військових патрулів. Персоналу, що залишається на станції, дано вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну. Втім, українська влада області закликає людей не хвилюватися.
Ми зараз контролюємо в тому числі кожні 2 години рівень радіації як в 30-кілометровій, так і в 50-кілометровій зоні. Тобто зараз рівень радіації у нас в нормі. Запорізька атомна електростанція – це не Чорнобильська, і вона рівень радіації не такий, як може бути в Чорнобилі, і зробити ту біду, яку зробив Чорнобиль. Тому ми все це питання контролюємо. У разі виникнення будь-якої загрози ми будемо реагувати оперативно, саме найголовніше. Тобто людям хвилюватися поки нема за що.
Тим часом Каховське водосховище стає пустелею. На місці, де глибина води сягала кількох метрів, оголена земля вкрилася глибокими тріщинами. На спеціальних знімках видно, що значна частина поверхні стала коричневого кольору. Це означає, що водосховище не просто осушилося, а перетворюється на пустелю. Через російську атаку в Запорізькій області було 10 пожеж. Відомо, що у місті Оріхів горіли житлові будинки. Там загинув чоловік, ще одна жінка поранена. Двоє цивільних загинули в Новоданилівці та Малій Токмачці. Загалом росіяни вдарили по 16 населених пунктах. Сьогодні вранці в окупованому Бердянську пролунали щонайменше 10 вибухів. Є влучання по штабу армії РФ та складу паливно-мастильних матеріалів. Натомість представник окупаційної влади Рогов сказав, що ППО успішно відбила атаку ще на підступах до міста. На війні із російськими окупантами загинув 40-річний герой Богдан Костючик із села Дубечне Ковельського району. У зв'язку із цим на території Дубечненської громади з 30 червня до 4 липня оголосили дні жалоби. Про дату, час і місце зустрічі героя та церемонію прощання повідомлять додатково. Щирі співчуття сім'ї, родині та друзям загиблого.
Мільйонам людей довелося покинути рідні домівки через російських загарбників. Один із тих, хто до останнього не виїжджав із Донеччини – Альберт Тузов із Бахмута. Зробив це лише у лютому цього року, просто щоб вижити. Про історію переселенця дивіться далі. Війна змусила 49-річного Альберта Тузова із родиною покинути все і виїхати із рідного Бахмута на Донеччині. Там чоловік прожив усе своє життя. Працював на заводі, де виробляли високовольтні ізолятори та іншу техніку такого типу. Живучи за 30 кілометрів від лінії фронту, чоловік, пригадує, більше вірив у початок повномасштабного вторгнення, ніж заперечував його.
Была информация, что там движение есть, и техника есть, и войска собираются, так что как бы ощущение было, что что-то будет.
До війни Бахмут для чоловіка, як і для більшості його мешканців, був містом троянд, спокою та затишку.
Город был небольшой, уютный, красивый, ухоженный. Это один из лучших, самых чистых, ухоженных городов был в Донецкой области. Ну, сейчас там, конечно, руины.
Чому саме його місто стало епіцентром такої кривавої битви, Альберт також знаходить пояснення.
Он на удобной транспортной развязке. Мимо идет трасса Харьков-Ростов. И, в принципе, следом за ним города Славянск, Краматорск, Константиновка. Вот это удобный транспортный узел и железнодорожный узел, в принципе, был неплохой. Ну, так сложилось политически, что нужно было хотя бы на этом этапе остановить, на этом рубеже.
Покидати Бахмут чоловік не хотів до останнього. Дружину з дітьми відправив до Києва раніше, сам із братом доглядав старших батьків та надіявся, що невдовзі все минеться.
Родители старые. Мама умерла, отец остался. Он инвалид, почти не ходячий. Так, на тот момент думали, может быть, переждем, оно все уладится, нам же контрнаступ обещали еще зимой. Ну, потом стало понятно, что это не все так просто, как пришлось выехать. Уже сохранить только жизнь.
З міста чоловік виїхав у лютому 2023 року, хоча на той час воно уже більше було схоже на руїни. Будинок батьків у напівзруйнованому стані, брата повністю знищений, його ніби вцілів, але вже обгорілий та без вікон. Виїжджали поспіхом, з волонтерами, бо з кожним днем обстріли посилювалися, проте встигли з собою взяти домашніх улюбленців.
Двух котов, двух щенков, попугая. Ну и, как говорится, по сумочке.
Головне, каже чоловік, що його родина лишилася живою. Нині Альберт починає все з нуля. Поки родина у столиці, він у Ковелі пробує себе у новій сфері – автодіагностиці. Безоплатні навчання організовує Українська школа автодіагностики спільно із Міжнародним благодійним фондом. Про повернення у Бахмут поки що не йдеться. Але цього, каже чоловік, дуже хочеться.
Ну, если Бахмут будет украинским, конечно. Если все будет так, как должно бы быть, если его будут отстраивать, то да.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Брехун виманив у людей більш як 250 тисяч. Раніше судимий 32-річний чоловік, використовуючи понад 20 створених ним фейкових акаунтів у соціальній мережі, із 2022 року розміщував неправдиві повідомлення про збір коштів на лікування хворих дітей та поранених військовослужбовців. Емоційні тексти та фото, які поширював житель Нововолинська, спонукали громадян перераховувати кошти на вказані банківські картки. Суми переказів подекуди сягали десятки тисяч гривень, і ніхто не перевіряв правдивості розміщеної інформації. Таким чином, лише на один рахунок підозрюваного надійшло понад чверть мільйона гривень. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ще одні аферисти на Волині об'єдналися у злочинну групу. Зловмисники видурювали гроші у близьких безвісти зниклих військовослужбовців ЗСУ. Троє підозрюваних телефонували до родичів, називалися військовими РФ, членами ПВК «Вагнер» або інших формувань країни-агресора та пропонували за грошову винагороду повернути українських воїнів із полону. Від дій шахраїв постраждали жителі різних регіонів України, а сума збитків понад 135 тисяч гривень. Організатор та співорганізатор групи перебувають у місцях позбавлення волі. Третій учасник, 28-річний житель Локач, нині під цілодобовим домашнім арештом. Зловмисникам світить до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Слідство триває. Відновлені образи 18 та 19 століття представили вчора у музеї Волинської ікони. Їх знайшли у задвірках, підвалах та на горищах у плачевному стані. Після реставрації ікони мають зовсім інший вигляд, хоч і зберігають техніку та композицію авторів. Чим унікальні ці роботи, дивіться далі.
Музей Волинської ікони поповнився новими експонатами. Знайдені у храмах, підвалах та на горищах образи відреставрували та повернули на батьківщину. Ікони, розповідають, у музеї перебували у плачевному стані. Облізла фарба, струхла деревина та деформоване полотно. Звідки саме ці ікони достеменно невідомо. Втім, частина належала храмам Української греко-католицької церкви. Їхню історію владика Йосафат порівняв із подіями, які нині переживає українська нація.
Те саме, що відбувається сьогодні із тілами, із душами українського суспільства, оці рани, пережиття, втрати, ми це все бачимо теж і в тих іконах, які теж пережили свої болісні періоди, може, людської якоїсь байдужості, може, якихось певних складних обставин.
Ікони передали у Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури ще у 2018-му. Рік тривали роботи, ще рік експонати перебували під пильним наглядом спеціалістів, адже невідомо, як саме поведе себе образ.
Це були полотна з заломами, з осипами фарбового шару, Трасу. Та робота, яка передається у Національну академію, вона дійсно віддається в роботу дипломникам, випускникам, які вже мають досвід роботи з пам'ятками.
Нині презентують 7 творів олійного живопису, які волинські іконописці створили у 18-19 столітті. Образи відрізняються сюжетами, складністю композицій та колоритом. Страсну тематику добре помітно в іконі розп'яття.
Богородиця зображається, коли вона плаче і заламує руки, от вона склалась руки у молитві. Коли зображення сонця і місяця ми так само можемо побачити оцей драматизм події автор підкреслює такими темними хмарами затемнення сонця при розп'ятті Ісуса Христа. Тобто якісь оті моменти євангельські, вони втілюються і в тій роботі.
Ікони коронування Богородиці та святий Антоній Падуанський демонструють костельний живопис кінця XVIII століття. Цікавий приклад академізму XIX століття – образ зі святим Георгієм і святим мучеником князем Чернігівським Михаїлом. За словами Тетяни Єлісєєвої, цей твір створили на замовлення конкретної людини.
Воїни за віру Христову, мученики за віру Христову, вони втілені на тій прекрасній роботі, яка була вже написана відповідно, знову ж таки, в академічній манері для одного із православних храмів нашої Волині.
У якому стані були ікони та яку роботу над ними провели реставратори, добре помітно на світлинах, зроблених до відновлення. Відреставровані пам'ятки вкотре свідчать про багатогранність давнього сакрального мистецтва Волині. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Літо, спека, купальний сезон, але чи час для відпочинку? Це запитання викликає чимало суперечок. Одні вважають, що доки наші захисники на передовій, цивільні не повинні розважатися, а інші ж переконані, що відпочинок, зокрема подорож кудись подалі, розвантажить емоційний стан, адже чи не всі українці вже більше року живуть у напрузі. Тож, чи варто йти у відпустку під час війни? Що думають про це військові та як краще провести відпочинок? Відповіді на ці запитання шукала наша знімальна група. Літо – сезон відпусток, але чи час для відпочинку?
Відпочивати і тим більше хизуватися цим, я вважаю, недоречно.
Буде час, буде мир, тоді можна відпочивати.
Із такою дилемою українці зіткнулися ще минулоріч і здебільшого залишилися без відпочинку.
Це більше був такий моральний аспект, що хтось буде засуджувати, що не на часі, що зараз це ну, не могли себе почувати вільно для того, аби відпочити, коли відбувається війна і такі страшні події в країні.
Цьогоріч ситуація дещо змінилась. Охочих поїхати на відпочинок вже більше. Люди не хочуть відкладати життя на потім.
Я думаю, що треба продовжувати жити. І якщо є така можливість, поїхати десь трошечки відволіктися і то я думаю, що це не злочин.
Є якісь такі моменти, так як ми проживемо в час війни, коли потрібно перезагрузитися, тобто, щоб надалі могти ефективно працювати і допомагати так само нашій армії.
Психологиня Дарина Самолюк пояснює, відпочинок потрібен навіть у час війни.
Навіть коли ви просто міняєте локацію, їдете на дачу в інше місто, однозначно, що ви відволікаєтесь. Чому? Бо ви думаєте, ви дивитеся на дерево, ви думаєте про це дерево. Дома ви дивитеся умовно новини, чи ви дивитесь якісь ситуації для вас некомфортні, і ви живете, проживаєте думками в них.
Якщо люди справді хочуть відпочити, кудись поїхати, але бояться критики оточення, психологиня радить все ж керуватися власними відчуттями. Якщо ж ви не можете дозволити собі відпочинок через те, що виникає відчуття провини, то це вже проблема, яку потрібно пропрацьовувати із психологом. Тим більше під час війни не лише з'являються нові переживання, а й загострюються минулі, здавалося, забуті проблеми.
Насправді будь-яка криза, вона проявляє все те, що було задавнене, все, що було витіснене, знаєте, на що там махалося рукою і говорилося, що все нормально, тому насправді запитів як було, так і є насправді багато.
Є нині запити і на відпочинок. Найбільш затребуваний напрям, куди їдуть у межах України – це гори. Але порівняно із довоєнним часом внутрішній туризм впав на відсотків 80. Подорожувальники частіше обирають відпочинок за кордоном.
Перш за все, вже всі втомилися від постійних повітряних тривог, від постійних сирен. Люди хочуть відпочити, люди хочуть морально відчути себе в безпеці, абсолютній, хоч на якийсь період часу, тому все-таки обирають відпочинок за кордоном.
Раніше популярна серед туристів Туреччина тепер користується в рази меншим попитом. Причина зрозуміла – українці не їдуть туди, де приймають росіян. Для відпочинку обирають ті країни, де їх поменше.
Обирають більш такі європейські напрямки, такі як Хорватія, Чорногорія, Албанія і такі дальні Іспанія, вже більше Португалія.
За кордон тепер їдуть не тільки жінки із дітьми. Організувати собі таку відпустку можуть навіть військові. Щоправда, лише із допомогою турагентства.
Для цього їм потрібно оформити тур в турагентстві саме, а не самостійно бронювати, тому що я як турагент видаю їм певні необхідні документи, це туристичні ваучери, і тому що вони повідомляють у військові частини, де вони будуть конкретно відпочивати, який період часу, яка адреса, тобто повністю надають всю інформацію.
І успішні випадки є, розповідає власник ще одного турагентства і водночас військовослужбовець Богдан Климчук. Адже нещодавно у відпустку за кордон відправив свого колегу.
Він узяв у нас путівку, оформив правильно всі документи і отримав найголовніше, отримав дозвіл свого командира і виїхав відпочивати в Європу.
Процедура ділиться не надто складна.
Остаточне слово по підписанню таких рапортів буде за військовим керівництвом, і воно буде зважати всі ризики, всі за і проти, тому що, можливо, будуть в когось виникати занепокоєння стосовно того чи іншого військовослужбовця, ну, але це більше питання довіри і взаємовідносин у тій чи іншій військовій частині.
Відпочинок, звісно, в межах розумного, каже військовий, потрібен кожному – і бійцям, і цивільним. Жодного злочину у відпустці немає, тим більше попереду ще багато роботи.
Нам розбудовувати цю країну, нам виховувати наших дітей. І якщо ми просто заженемо себе в хронічний стрес, в хронічну напругу, знаєте, в таку аварійну роботу наших органів і систем, то просто надалі ми будемо витрачати свій час, кошти і здоров'я на те, щоб відновлюватись, а не на те, щоб відновлювати Україну.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Допомогли песику, який потрапив в аварію. Вчора близько 23-ї години на перехресті вулиці Рівненської та проспекту Відродження у Луцьку трапилася аварія. В Ауді в'їхав інший легковик. Люди, на щастя, не постраждали. Коли патрульні прибули на місце події, до них підбігла схвильована пасажирка Ауді, яка повідомила, що під час автопригоди спрацювали подушки безпеки і песик, який сидів у неї на колінах, від різкого удару знепритомнів. Собаці потрібна була негайна допомога ветеринара. Інспектори зв'язалися із лікаркою, яка, попри те, що на вулиці була ніч, погодилася вийти на роботу. Фахівчиня надала тварині необхідну допомогу. Після оформлення всіх матеріалів немісцевих водія Ауді, пасажирку та песика патрульні доставили у найближчий готель, адже їхній автомобіль після ДТП не підлягав експлуатації, до того ж діяла комендантська година. Наразі це все, а ще більше цікавого традиційно розкажемо у вечірньому випуску новин. Аби дізнаватися про усе першими, підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини 12», залишайте коментарі та ставте вподобайки. А я нагадаю, що важливо донатити на Збройні Сили України, адже кожна гривня наближає нашу перемогу. До зустрічі!